Вітаю вас, шановні друзі. Продовжуємо дослідження еволюції інституту президента в Україні. От, і сьогодні я пропоную проаналізувати адміністрацію президента Петра Порошенка, який був президентом з 2014 до 2019 року. Він відбув свої 5 років повноважень, потім він програв вибори, от, але на відміну від Януковича, який достроково завершив втечею до Росії свою каденцію, то Порошенко відбув її до кінця і потім плавно перейшов на роботу вже до парламенту як депутат і керівник фракції. От, з точки зору адміністрації президента, от, Порошенко якихось таких от кардинальних реформ після того, значить, як Янукович втік, і там недовгий термін був виконуючий обов'язки президента Турчинов. От, ну, це 3 місяці. І керівником апарату адміністрації президента спочатку був Олег Рафальський 7 днів, а потім 3 місяці Пашинський, не здаваючи, значить, депутатського мандату. От, а потім пройшли вибори президента, і вже Порошенко, ну, став легітимним президентом і фактично почав керувати адміністрацією. От, ну, адміністрація президента – це консультативно-дорадчий орган при президентові України. От, тобто він не має конституційного статусу, але це апарат президента і це його право як утворювати. От, власне кажучи, структури апарату, от, як не дивно, от мінялися президенти, мінялися назви, <laughs> мінялися статуси від президентської парламентської республіки до парламентської президентської, потім до президентської, от, і так далі. Ну, у Петра Порошенка був статус президента в парламентсько-президентській республіці. І коли він прийшов на посаду президента, то в нього не було власної фракції в парламенті. Тобто ця парламентська помаранчева коаліція, яка здійснила політичний переворот і посунула навіть без закону про імпічмент Януковича, який втік. Якби він не втік, то невідомо, як би все закінчилося, якщо чесно. От, тому що насправді, коли Янукович поїхав тоді до Харкова і планував там якийсь там з'їзд депутатів місцевих рад проводити, значить, антимайданівський, от, а потім передумав, от, і просто його вивезли російські спецслужби вже <laughs> туди на Ростов. От, але у нього було відрядження. Тобто, якби Віктор Янукович повернувся, значить, з Харкова і сказав, що от у мене є відрядження, от, ну, він просто побоявся. І, видно, команда з Москви була така, що треба звалювати. От, то він і втік. Ну, в будь-якому випадку Петро Порошенко прийняв присягу і почав працювати. От, і цікаво, з точки зору керівників апаратів, то у нього, значить, Керівником адміністрації президента першим був Ложкін, а другий Райнін. Тобто два харківських євреї, обидва були послідовно головами. Ну, Ложкін був бізнесменом, а Райнін був головою обласної державної адміністрації. Тобто, і після цього, як Ложкін пішов з посади, то він очолив, значить, громадську організацію, єврейську громадську організацію, там, де хасіди, хабадівці, от у них там купа своїх організацій. От, і він став там одним із керівників. Ну, ось таким чином Петро Порошенко, ну, з політичної точки зору утримував Харків, щоб він не дуже там був проросійський, якийсь під контролем. От, і таким чином співпрацював з єврейськими колами, от, які, значить, відігравали важливу роль в тому, щоб скинути Віктора Януковича. Ну, у них там були свої стосунки, бо насправді, коли партія регіонів виходила на авансцену вже так серйозно, то там одним із лідерів був Кушнарьов. Свого часу він був певний час головою адміністрації у Кучми, так? Адміністрації президента. От, це колишній харківський перший секретар міської партії, значить, знов-таки представник хасідів. От, і його на полюванні вбили. Ну, і злі язики говорили, що це регіонали його прибрали, щоб він не був конкурентом Януковича на наступних президентських виборах. Ну, такі от чутки ходили. От, ну, так все, так би мовити, <laughs> значить, заховали під ковдру всі ці справи, ніяких судових рішень мало, що то було. Ну, випадково застрелили, ну, застрелили, ну і Бог з ним. Янукович і партія регіонів від того тільки пораділи. От, але, значить, от харківський клан, оцей хасідський клан, був присутній в адміністрації Петра Порошенка, і він з ними працював. Ну, там дуже цікава така була ситуація, що коли Порошенко пішов уже на наступні вибори, то Райнін фактично за рік до виборів практично усунувся і не займався виборами Петра Порошенка. Ну, було дуже, дуже дивно, якщо чесно, <laughs> дивитися, що голова адміністрації президента не працює на президента на виборах. От, і він, значить, типу, впав на дно і ніякої такої політичної активності не робив. Ну, до речі, в останній рік каденції Віктора Януковича, от після Майдану, такий самий кульбіт зробив Льовочкін, голова адміністрації президента, який не їздив, значить, в Межигір'я в резиденцію, коли було, ну, пік отої, значить, ситуації. От, і фактично тоді вже в 2014 році, за пару місяців до закінчення своєї каденції, керівником адміністрації президента був призначений Клюєв. От, чисто донецькі, там два брати Клюєва, так, брати-акробати, які, значить, ну, багато що визначали в політиці партії регіонів. От, так що от і Райнін такий от кульбіт зробив, замість себе поставив свою приятельку головою адміністрації, от, значить, яка в нього була заступницею. От, ну, ось такі от моменти були. Що стосується апарату президента, то знов таки, я повторюю, що змінювалися політичні режими. Значить, а політичний режим – це форма організації політичної системи. Так? От, а у нас постійно йшли гойдалки. Президентсько-парламентська, парламентсько-президентська, <laughs> президентська при Януковичу, парламентсько-президентська при Порошенку. Але структура, внутрішня структура апарату лишалася точно такою ж. Ну і на наступних уже виборах до парламенту Порошенко створює свою політичну партію, верніше, реорганізує свою політичну партію солідарності, яка до нього була, і до того була як юридична особа. От вона змінює назву на, значить, Європейську співдружність, ЄС, <laughs> і проходить уже до парламенту. От. І зараз у нинішній ситуації, вже за часів каденції, значить, Зеленського, у Петра Порошенка є своя партія, от, у парламенті. От, але я ж кажу, що коли він тільки йшов на вибори, то він йшов на вибори, значить, ну, він висувався то як незалежний кандидат, але реально він йшов на вибори як кандидат від помаранчевої коаліції. Тобто Народний фронт, Батьківщина, от у них була така правляча коаліція, і ці люди здійснили фактично у Верховній Раді політичний переворот. От, тому що коли був Янукович, то всі були донецькі. Значить, президент Донецький, генеральний прокурор Донецький, прем'єр-міністр Донецький, <laughs> голова Верховної Ради теж Донецький, забрали колишнього міського голову Донецька Рибака і призначили його. От. Так що люди сміялися, що, ну, взагалі кадрова політика, що на Донбасі тоді люди боялися виходити на вулицю, бо їх хапали і відправляли на якісь посади, кого в Крим, кого в Київ. От. Ну, такі от анекдоти ходили. Але дійсно практично всі голови обласних державних адміністрацій, там от Сумщина, наприклад, от, Донецький кадр був присланий, Західна Україна, донецькі кадри. Тобто повністю донецький клан фактично окупував, от, монополізував владу. От, ну і відповідно, коли був оцей от політичний переворот здійснений в рамках Верховної Ради, то виконуючим обов'язки голови Верховної Ради, прем'єр-міністра і президента став Турчинов. Потім, коли пройшли вибори президента, Значить, то вже Порошенко став президентом. От, головою Ради міністрів Яценюк був призначений, тобто вже були розподілені ці посади, а так от ну, фактично 2 місяці Турчинов мав всю повноту влади. Єдине, що влада була не дуже міцна, і відповідно якраз в цей момент відбулося захоплення Криму. От, значить, трохи було призупинення захоплення Донбасу, але в цілому, враховуючи те, що практично всі силові структури контролювалися агентами ФСБ, тобто російськими агентами, і вони повтікали, то це було безголів'я на цих посадах міністра внутрішніх справ, голови СБУ, от, оці структури, які Міністерства оборони. От, оце була от така от серйозна проблема. От. Ну, при Порошенку вже почалося значить, відновлення тих структур. На всіх посадах вже з'явилися, значить, люди вже з помаранчевої коаліції. От. Ну і відповідно Порошенко то був президентом, але це вже була парламентсько-президентська республіка. Знов таки повернення відбулося до цієї моделі політичного управління. І у нього ж монобільшості в парламенті не було. Тобто йому треба було лавіювати. Значить, треба було якісь свої рішення протиснувати вже такими політичними методами, домовлятися там з правлячими тими партіями, фракцією і так далі. От. Ну, певною мірою йому це вдавалося, що він навіть на посаду генерального прокурора протягнув Юрія Луценка, який не мав юридичної освіти. Ну, це взагалі нонсенс, це такий от рекорд, можна сказати, антидержавний рекорд, який здійснив Порошенко, що він внесли зміни в закон про прокуратуру, от, і призначили не юриста генеральним прокурором. А Луценко всім розказував, що я політичний прокурор. От. Звичайно, що такого не може бути і не повинно бути. Люди мають бути фахові. Якщо це Міністерство оборони, значить там має бути військовий, людина, яка має погони, яка служила. От. В крайньому випадку офіцер запасу, ну, знов таки, ну, <laughs> якесь звання і так далі. От. Якщо мова йде про генерального прокурора, то безумовно, що людина має бути не просто юристом, а повинна мати стаж прокурорський для того, щоб стати. От. Якщо мова йде про Конституційний, там, Верховний суд, то відповідно теж не просто там юрист-заочник, який десь там бізнесом займався, щоб людина конкретно пропрацювала в тих от судових, прокурорських структурах, от, в Міністерстві юстиції і так далі. А так виходить, що за часів президентства Порошенка, от, ну, відбувалася профанація багатьох функцій державного управління, зокрема, от, прокурорська галузь там і так далі. От, є над чим замислитися. Тобто були, безумовно, і позитивні моменти, як у діяльності будь-якого президента. Не можна говорити, що так от якийсь президент і повністю чорною фарбою намалювати, значить, <laughs> його біографію і діяльність. Щось робилося, щось відновлювалося, але серйозним було те, що практично всі арсенали були підірвані там, де снаряди, патрони там і так далі. Не було прийнято ніякого рішення. От, в Україні взагалі був один патронний завод, і то в Луганську, який був окупований. Значить, то з точки зору, <laughs> ну, національної безпеки, то треба було відновлювати. От, завод «Радар», який був, скажімо, в окупованому Донбасі, і вся технологія, все було вивезено на Росію, значить, який робив радари кольчуги, оті, що навіть технології стелс-бомбардувальники могли знаходити, розумієте? Тобто ці технології були фактично втрачені. От, і реально навіть той же Харківський тракторний завод ХТЗ, який виробляв сучасні танки, то ці танки, значить, поставлялися не в українську армію, а поставлялися, продавалися в Пакистан. <laughs> Ну, типу, гроші заробити. Ну, а свою армію. От, так що були позитивні моменти, але, безумовно, було і багато негативних моментів. От, він більше займався своїми бізнесовими питаннями на посаді президента, як свідчать архіви. От, і в результаті рейтинг його падав, і він програв вибори з претензією на другу каденцію, коли він йшов. От, так само, як Віктор Ющенко. От цікава така от ситуація, що помаранчеві ці от президенти попрогравали. От, ну, а ті, що проросійські, то вони просто тікають. <laughs> Тікали, ну, як ми бачили на прикладі Януковича. От, але в цілому, якщо аналізувати статус адміністрації президента і самого президента Порошенка в українській політичній системі відповідно до Конституції, то це була парламентсько-президентська, безумовно, модель, от, в рамках якої Петро Порошенко намагався вирішувати, ну, питання, свої там політичні питання за рахунок лобіювання, от, і за рахунок політичних домовленостей з головними політичними гравцями, представленими у парламенті, тобто у Верховній Раді.